Нестача робочих рук призвела до дефіциту базових товарів. Полиці російських магазинів порожні. Вони йдуть по куті колбасних електричок, регіональних дефіцит, дуже серйозних, пустих полок. Росіяни скаржаться, що залишилися без води, круп, борошна і навіть хліба. І ця біда триває вже третій тиждень. Тобто отеці процеси в першу чергу, які стосуються продуктів питання, вони будуть только наростати. У свою чергу представники магазинів переконують глибини народ, що їхні співробітники просто поїхали відпочивати на свою батьківщину, тому що тільки в наддержаві державі приїжджі з колишніх республік СРСР працюють там, де не бажають працювати корінні росіяни в Росії. Міграційна політика вона завжди всіх дуже, дуже великою би, мігрантофобією. Тим часом путінські пси видворили з країни 40 тисяч мігрантів за останні півріччя. І на цьому полювання силовиків на заробітчан не закінчується. Освітлити московську область для того, щоб вона не зачернялась буде, так сказати, іноземними громадянами. Це основна задача, на задача поліції, яка поставлена нам на наступне половині. То росіяни і побачили той самий причинно-наслідковий зв'язок. Мігрантів вигнали, працювати нема кому. Відповідно, полиці у магазинах стали порожніми. Освітлили, ну, ось тепер самі найсвітліші, нехай і працюють. Однак величезний дефіцит на ринку праці створює і сама держава. за наслідуючим образом. Государство фінансує воєнно-промисний комплекс. качивают туда огромные деньги. Военный промышленный комплекс для выполнения контрактов резко увеличивает спрос на сырье, материалы, рабочую силу. Ну, для того, чтобы в несколько смен выполнять задания, которые он подписал в виде контракта. Для того, чтобы нанять рабочую силу, они повышают заработные платы, платят дороже за ресурс. Таким образом, они функционируют как пылесос в экономике. Они выкачивают ресурсы, в том числе и трудовые, с других отраслей. А это в основном сельское господарство, ритейл та будівництво. Мы уже с вами видим реально, когда физически объёмов производства сельскохозяйственной продукции не хватает, э объёма э и рабочих рук в ритейле не хватает для того, чтобы обеспечивать торговые площади соответствующим количеством персонала. То есть вот то, о чём мы с вами говорим, это вот яркий пример тех процессов, которые сейчас в цілому відбувається в російській економіці. Але водночас російська влада завзято розлякою залишки мігрантів. Уже порядка 10 тисяч з них направлені в зону військової операції. Нам говорять, зачем вони там нужны, товариші рити окопи і <світання> укріплення створювати. Для цього потрібні дійсно хороші робочі руки. Тим часом депутати з Держдуми РФ вирішили розглянути видачу громадянства разом із постановкою на військовий облік.